Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на занятті ми будемо малювати. А що, відгадайте загадку? На одній нозі танцюю, зовсім я не байдикую, ти мене лиш покрути та в таночок знов пусти. Що це? Правильно, дітки, це дзига. Я гадаю, що це ваша улюблена іграшка. Та її дуже просто зробити з картону та монетки. Але ми сьогодні будемо малювати. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, фарби, вода та пензлик. Підготуємо пальчики до роботи. Швидко, швидко дзига в'ється, об підлогу жваво б'ється, по доріжках покрутилась, заморилась та й звалилась. Починаємо малювати. Посередині аркуша малюємо широку смужку. Промиваємо пензлик, набираємо фарбу іншого кольору. Зверху та знизу першої смужки малюємо коротшу, трохи коротшу і по боках скушуємо кути. Зверху намалювали і знизу. Так. Знов промили, промиваємо пензлик, беремо іншу фарбу, у мене помаранчева. Малюємо наступну смужку і ще меншого розміру. І теж скошуємо кути. Зверху намалювали смужечку та знизу. Міняємо фарбу.
Я беру жовтий колір. І ще одну смужку малюємо. І ще меншого розміру. Скошуємо кути зверху та знизу. Ось так. Внизу малюємо трикут, трикутної форми кінець нашої дзиги. А вгорі намалюємо верхівку квадратної чи прямокутної форми. І ще намалюємо ручку овальної форми нашої дзиги. Ось так воно буде виглядати. Так. А внизу позначимо місце, де крутиться дзига. По підлозі чи на столі. Ось така вийшла в мене дзига. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!